Ромка, що там?
Диви, тут Хрещена прислала тобі подаруночок на день народження.
Від хрещ.
Давай будемо дивитися? Ага, бачиш, теж якісь конструктори, машинка тут. Треба розпаковувати, зай, да?
Та потяни збоку, щоб розірвати і все.
Машину.
Отут дивись, дивись. От, будемо дивитися.
Там, бачиш, машинки без коліс, треба ко- колеса, щоб.
Колеса є.
Ні, щоб не укатились.
Ага. Дивись, Ромчик. Зберемо машинку зразу. Диви. Оп. Так.
Семочки, семочки.
Ну, зай, тут не самоскид, тут м, якась машинка.
Потім, мама, тобі таку машинку зберемо, самоскита потім зберемо. Добре?
Диви.
О, джип!
Ой, клас.
Джип.
Диви, машинка.
Джип.
З цим треба розбиратися, що це тут. Це якісь можна дороги робити чи що.
Давай. Ром, диви далі, що там.
А, тут ось є оцей, що типу збирати можна.
Добре.
Так, це що у нас таке? Крейда. Нічого собі, Рома, такий набор крейди на вулицю.
Ек- екстра пак.
Тут прям ого-го малювати, малювати. Тісто, Рома, тісто приїхало нам ще. Клас!
Ліпити.
Ліпити будемо, зай. Почекай.
Ні-ні-ні, іди до мами.
О, тут ще фарби.
А, фу.
Фарби ще нам прислала. Цікаво. О, ой, клас! Дивись, Ромка.
Це пазли?
Пазли, диви, які класні. Диви, які класні пазли, зай. Диви. Ромашка, Ромчик.
Джип. <laughs> Та все, до побачення.
Джип. Диви, жабка, вівця, собачка.
Джип.
Диви, можна розбирати і збирати. Бач, зайчик. Класно? У нас таких звіряток немає. О!
Альбом.
Розмальовки.
А. В- Водяні?
Ромашка.
О, водяні, да, розмовляв.
Так. Водні розмальовки.
Джип. Кажи.
Ой, дивись з кораблем, Ромка, з кораблями, диви. Бачиш, з кораблями, зайка. А тут з рибками, дивись. Крабік. А це що? А тут якісь жучки, диви, тут бджілки.
Та, Рома, джип.
Наліпки, диви, Ромка, в нас нові наліпки будуть. Диви, їх скільки багато. Ти бачиш, скільки багато? І ось ще. Диви, які наліпки класні. Мама і малюки. Клас!
І ще наліпки.
Рома, помахай привіт-привіт хрещені.
А такі ми точно не пробували.
Ром, помахай привіт-привіт сюди. Помахай привіт-привіт хрещені.
Привіт, привіт, хрещені.
Ромчик, сюди помахай.
Диви ще які.
Ладно.
Так-то.
Диви ще які.
Кажи дякую.
Так-то.
Ва, трактор.
Так-то.
Ромчик, скажи дякую.
Кажи, кажи дякую, зай, хрещеній, кажи дякую.
Так-то. Так.
Скажи, скажи дякую за подарунок, зай. Скажи дякую за подарунок.
Та все, трактор вже.
Заюнька. Скажи дякую. Ну, не, не сьогодні, мабуть. <laughs> Дякуємо хрещеній Олі, да, зайка?
Колечки.
Качечки.
Качечки. Ну, не тільки качечки, зай.
Як я. Ладно.
Диви, вівця, яка класна, да? О, розбирати ми вміємо. А мама потім збирай. Да, зайка? Отак. Це ми вміємо, да.
Все розлетілось. Зараз собачку розірвемо.
Це у нас. Це ми вже проходили, да, зайка?
Зайчик пополах, м, пополам так не цей. Що? Ні, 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 не ламаю.
Хоп. Мама швидше.
Бам.
Ой, я.
Див, зайчик з двох.
Ой, я.
Клас, дякуємо за подарунки.
Ой, я.
Кажи дякую, зай. Дякую. Е, тобто всім в лікарні е, казав дякую е, зі сльозами на очах.
Ну, він бачиш тут.
А тут на емоціях вдома кучу іграшок і всього-всього ми забуваємо, да, зай? Та все.
Джип.
Джип там новий, все понятно.
Махай, папа.
Па-па-па-па, махай, па-па-па-па.
Вы.
Він не розуміє просто, що кому, кому дякувати, кому папа.